Це складне рішення, яке приймалося декілька тижнів. Я поки що не можу казати, в зв'язку з чим воно приймається. Трошки пізніше, думаю, на наступному тижні я більш вже зможу все розказати.
19 вересня 2024 року під час позачергової сесії міськради Житомирський міський голова Сергій Сухомлин достроково склав повноваження. У голосуванні брав участь 31 депутат. За проголосували 29 депутатів, двоє не голосували. На початку засідання Сергій Сухомлин сказав, що багато із запланованого за дві каденції на посаді міського голови він разом із командою виконав.
Наприклад, спеціальна програма там утеплення багатоповерхівок. Вона є прийнята, і багатоповерхівок завдяки підтримки міської ради були утеплені. Встановлення індивідуальних теплових пунктів та теплових лічильників. Там більше 87%, да, у нас в місті встановлено за рахунок громади, підприємства. Комплексне утеплення шкіл, дитячих садочків – це програма, яка частину вже виконала. І заміна там комунального транспорту теж завдяки кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку, це 40 нових тролейбусів, завдяки підтримки і міста Таллін ще 20 автобусів. Є те, що не виконано, наприклад, хоспіс. І це теж величезна проблема, яку потрібно вирішувати. І це навіть не про кошти, це про трошки інше. Я не кажу, що я особисто зробив все, що ми виконали все. Напевно, це іноді і неможливо, але ми намагалися.
У нас не було непорозумінь в роботі, хоча як пересічний громадянин і мешканка Житомирської територіальної громади, хотілося б більше, щоб звернута була увага саме на доступність, на безбар'єрність, на підтримку жіночого лідерства, чого нам сьогодні всім не вистачає.
В цілому діяльність міського голови можна вважати задовільною, тому що працював на розвиток громади. Зрозуміло, що і недоліки, і плюси – це десь колективна відповідальність. І зрозуміло, що за період двох каденцій ми спостерігали ініціативу окремих депутатів, які підтримувалися або не підтримувалися міським головою. Зрозуміло, є в деяких питаннях був політичний присмак, тому і відповідним чином були відповідні реакції.
Майже дві каденції на посаді міського голови. Це говорить про те, що суспільство і, власне, виборці довіряли йому бути головою міста. І я Впевнений в тому, що йому вдалося зробити багато для міста Житомира корисних речей.
За словами Галини Шиманської, секретаря Житомирської міської ради, до наступних виборів вона буде виконувати функції голови.
Згідно закону про місцеве самоврядування, на час відсутності міського голови я буду виконувати його функції і функції секретаря Житомирської міської ради. Звичайно, легко не буде, але жінки ніколи не здаються, жінки знають, що можна зорганізуватися, команда ж лишається, лишається депутатський корпус. Я думаю, що нам вистачить мудрості, толерантності, виваженості приймати мудрі рішення в першу чергу задля блага всіх жителів територіальної громади.
Сергій Сухомлин розповів Суспільному, що працюватиме у Києві, а житиме у Житомирі.
Моя сім'я і всі залишаються в Житомирі. Я не збираюсь переїжджати з Житомира. Є якийсь відрізок часу, який потрібно попрацювати, але все одно Житомир – це місто, яке я люблю, в якому я одружився, в якому виросли мої діти. І я залишаюся все одно Житомиром.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.